Це завідувачка Катеринівської сільської бібліотеки Оксана Зозуля. Жінка розповіла, працює у читальні більше 30 років, а до цього там працювала її мама.
Я працюю із 17 років, тобто вже більше 30 років. Моя мама 40 років пропрацювала в бібліотеці, і в цій Катеринівській бібліотеці, тому я тут виросла, мені тут подобається, тому <laughs> я якось воно так само склалося, що я знала ці потреби, знала ці проблеми, знала, мені тут подобається атмосфера тут така, тобто тут мій другий будинок.
Пані Оксана поділилася, жителі Катеринівки часті гості у бібліотеці. У селі навіть працює доставка книг додому.
Взимку читають більше дорослі, а влітку більше діти. Якось у кого більше часу, і у нас якось так склалося сім'ями, що діти беруть книги дорослим, своїм бабусям, дідусям. Бабусі, дідусі приходять, обов'язково беруть книги для своїх дітей, онуків. Дуже багато в нас приїжджає на літо на канікули дітвори, тому вони всі у нас. І оце зараз так склалося війна, зараз хотілося б, звичайно, бачити дітей у нас, але в нас вікна, самі бачите, вікна великі, дуже страшно і запрошувати. Тому обслуговування багато ведеться на дому. Люди замовляють, телефонують: «Принесіть нам, будь ласка, книжки», і складаємо сумочку і йду по селу. Ну а що робити?
У вас
Людям потрібно читати. У нас доставка книг. Є така послуга обслуговування на дому. Інваліди, пенсіонери, але якщо й молодші читачі, зручніше йому зустріти десь мене посеред вулиці, то обов'язково я ж не відмовлю.
Завідувачка читальні зізналася, вже й не підрахує, скільки книг прочитала за своє життя. Та додала, сенс її роботи – вміло порадити і підібрати книгу для читача.
Потрібно, ви знаєте, як у нас кажуть, кожна книга повинна мати свого читача, кожен читач повинен знайти свою книгу. А моя робота просто допомогти їм зустрітися. Потрібно знати людей і потрібно знати книги, а потім просто знаходити шляхи один до одного.
Днями пані Оксана відсвяткувала ювілей. Привітати її завітав лозівський міський голова Сергій Зеленський. Разом зі своїм заступником Ашотом Кироповим, очільницею управління культури та старостою Катеринівського округу, міський керманич побажав Оксані Зозулі довгих років життя та перемоги.
Ну, одна з кращих бібліотек нашої громади, один з кращих керівників. Тому саме головне нам що сьогодні? Перемога. Щоб удача потім була, кохання, ви щоб любили, вас любили. Добра і благополуччя. Дякую за вашу працю.
Дякую, спасибі вам. Спасибі. Дуже приємно.
Оксана Станіславовна, вам подарок від ради, виконавчого
Дякую. Щиро дякую, щиро дякую.
Виконавчого, так.
комітету.
Щиро дякую вам.
В свою чергу ювілярка подякувала за вітання та подарунки. Також попросила за нагоди поповнити фонд читальні книгами українською мовою, бо цього літа попит саме на україномовні твори та українських авторів збільшився в рази.
Сьогодні ми планували на цей рік чимало коштів для всіх бібліотек.
І з авторами ми спілкуємося, з авторами, письменники нам самі присилають із дарчими написами книги, тобто намагаємося поповнити, задовольнити потреби читачів. Головне, щоб люди читали. А люди читають, люди хочуть читати, ми потрібні, це дуже приємно. Це дуже приємно, що ні ковід, ні війна не завадили тому, що люди хочуть читати, читати. І з кожним днем все більше українською, хочуть читати українською.
Ярослава Дубіна, Єгор Коростельов, новини ТРК Лозова.